Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі.
Друзі, всім привіт! До речі, досить актуальна тема така, постійно ми сюди їздимо з Машенькою, і всі, всіх фактично зараз є проблема з водою, я так думаю. Навіть думаю, а знаю, більшості людей п'ють неякісну воду чи купляєте воду. І така наша рекомендація, можливо, хтось, ну, ми в межах Івано-Франківська, біля міста живемо фактично. Можливо, ще хтось має якусь можливість, шукайте навіть джерела по ближніх селах, в кожному селі має бути якесь хороше джерело. Таке з хорошою питною водою. Не полінуйтеся, їдьте, набирайте, тому що дійсно, по-перше, вода дійсно з даного джерела, що ми їдемо зараз набирати, то вода взагалі і не, і не портиться, може стояти довший час в бутилках. І ми з нею, Маліка з нею їсти готує, готує. Фактично все з нею ми робимо і п'ємо її так, і в дитині заварюємо для нього ті чайочки і все решту. Зараз вийдемо на поле. Так, їдемо через село. Називається джерело в Кадобі. Тут люди, бачите, я вже бачу, що люди звідти їдуть з того джерела. Дуже багато людей тут набирає воду. Правда, хто бачить наші відео і знає, про яке джерело ми говоримо, будь ласка, те сміття, яке ви там викидаєте, за собою прибирайте, тому що дуже багато бутилок різних. Я не знаю, чому там люди, чому люди викидають там сміття в Кадобі, для чого таке робити, не розумію.
Діти воду набирають.
Та діти там також набирають.
Але чи ми проїдемо?
Ми проїдемо, ми проїдемо.
Дощі падали.
Думаю, що ми проїдемо. Думаю, що ми...
Не застрягнемо.
Думаю, що ні. Трохи ще все рівно ще мокро, трохи мокро, але будемо пробувати прорватися туди.
О, яка гарна природа, капець. Досить краса.
Так, дивіться, гарне небо. Гарне небо, і це і полегенько їдемо. Вода. Взагалі тут зустрів одну жіночку, до речі, біля цього джерела. Така досить стара жінка літня. Я запитав її, чи вона пам'ятає це джерело. Вона каже, що взагалі, що їй вже щось під років вісімдесят ті бабці було. Вона каже, що маленькою туди ходила, що це навіть ще по розказах її батьків, що дуже-дуже вже багато років цьому джерелу, каже, що навіть колись у війну ще німці з цього джерела пили воду взагалі, ще у війну. Так що джерело дуже класно, часто ми вже декілька років, кажуть, його вживаємо цю воду. І взагалі чесно вам скажу, що взагалі перестали навіть пити взагалі воду в магазин, взагалі ми перестали пити, правда?
Ми її не п'ємо.
Ну, взагалі не п'ємо магазин, ніякі ні газовані води, взагалі ніякі ні пепсі, нічого навіть. Навіть коли нас на кухні кожен так любить сидіти, собі коли хочеться якоїсь навіть печеньку з'їсти з водою, то ми тільки навіть з звичайною простою водою вже так привикли, що просто знаю. Ну, дуже вода м'яка.
Досить-досить хороша вода. Не знаю, чи я то доїду до джерела, щоб я десь там не застряг.
Ну, я ж в такому
Щоб я десь не застряг, ну, будемо пробувати. Що дуже ще мокро. На полі ще мокро, що тільки як був сніг зійшов. Це добре, люди, додивляйтесь відео до кінця, а ми вже будемо біля джерела, вже вам все покажемо. Друзі, ми прорвались з важкою водою.
прорвалась.
Зараз все. Ого.
Ой.
Дуже, дуже холодно. Вже капець. Так, друзі, ми прорвалися там. Друзі, природа суперова.
Болото. Болото.
Дуже болото. Десь якогось сміття, каже, люди накидають, не робіть що чи в себе, чи тут на місці, хто бачить, десь що відбувається.
Ну, хто це тут викидає?
Це те місце, і тут воно, ця вода і посвячена, і хрест такий стоїть, от, що Бог знає, з якого він року. Цей хрест, люди колись хтось дбали, це а зараз все викидають, не розумію. Не розумію тих людей, яка людина приходить до джерела, бере і викидає сміття. Це, напевно, в голові взагалі немає нічого бути. Вода, вода чиста, це такий, настільки великий тиск іде з землі, це взагалі, дивіться, яка вона не зупиняється взагалі.
Чисто таке.
Круглий рік вода тече літом, зимою. Однакова подача цієї води. Вода взагалі дуже класна. Набирається дуже швидко. Та от тільки прохання до людей, хто знає, що ця вода, ми зараз говоримо про дане джерело в Кадобі. Населений пункт називати, на жаль, поки що не буду. Кому так буде дуже цікаво, то пишіть в коментарях, тому що дуже багато таких людей недоброзичливих, що щось можуть начудити з цим джерелом. Так що Тут вроді говорила, ну, та бабця що тут йшла просто вода з землі, так як це, і потім хтось взяв з людей, хотіли зробити керницю. Щось там трохи було зруйнували джерело, але потім вода собі сама зробила своє.
Зараз. Звуки природи. Так спокійно.
Багато хто не розуміє, чесно, значення, значення води в нашому житті. Тому, напевно, що і бувають такі всякі речі з цим сміттям. І самі бачите, як екологія доходить до, до нуля. Дуже багато всього забруднене, і поля, і води. Немає. Відповідно, люди від цього хворіють. Тому що немає здорової води, як кажуть, напевно. Більше всього. І погана екологія. Бачите, з якої швидкості набирається вода. Трилітрова бутилка. п'ять секунд.
Я тут те саме пишу.
Що?
<clears throat> Вітаю все.
З не кожного крана так вода, вода набирається з промоторів. Ну і вода дуже холодна, чесно, от літом. Літом в це джерело приходиш, вода холодна капець.
Дуже холодно, не?
Але навіть стільки, коли б ти навіть кажуть, що дітям її дають малим, от п'єш і типу, ну, не хворієш, так що випив з холодильника.
Угу.
Не хворієш так, типу, що не простудуєш.
От наша власниця каналу, Марічка також набирає водичку. Я завжди люблю тако прийти до цього джерела, навіть помити собі лице. Так це таке аж аж оздоровлення получаєш, не дуже. Ще.
Що чесно.
Ну. <laughs> Друзі, бутилок набрали достатньо, більше як достатньо.
Ми холодно.
Ну, дуже холодно. Я вже думав навіть тут замовити тракторець, тут викопати. Просто прочистити, щоб тут можна було купатися. Було б дуже класно. Закручу бутилки. Ще одне тут. Йдемо до машини. Ну, Марійка. <laughs> Заодно спорт. І сюди.
Та, можна присідати, знаєте, не треба.
Все екологічно, бачите, заодно качаєшся, займаєшся.
Село.
Ну. Все, друзі, ми водичку набрали.
На природі побували.
На природі побували, дуже гарний краєвид. Дуже гарно, так що, я кажу, в більшості шукайте, питайте, десь біля кого є якісь джерела. І набирайте водичку, старайтеся з джерел. Не розчитуйте, на що у вас вода буде екологічно чиста, з бутилки хоч вона і не газована. Просто, звичайно, з річки очищена і все. Так що всім дякуємо.
Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх. Дивіться наше відео.
Так, не забувайте підписатися. Всім дякую. Дякуємо за перегляд, дякуємо за підписки. Всім дякую. Стежте за каналом, буде далі цікавіше. Всім дякую.